Уже багато років поспіль у міському палаці культури напередодні улюбленого дитячого свята відкривається резиденція Святого Миколая. До цієї події приурочують веселе дійство. Казкові персонажі додають інтриги, тримають увагу, змушують похвилюватися, особливо коли йдеться, що злий герой Морок хоче зашкодити святу. Однак, як завжди у казці, добро перемагає зло. Негативний персонаж усвідомлює свої помилки і вже весело танцює разом із дітьми. А появу Святого Миколая діти зустрічають з особливим піднесенням. Для нього і разом з ним водять хороводи. Резиденція Святого Миколая буде працювати впродовж усіх новорічних свят, а особиста зустріч дітей з Миколаєм можлива за попереднім записом.
Від сьогоднішнього дня у міському палаці культури розпочинає працювати резиденція Святого Миколая. Тут ви зможете прийти і виконати ваші найочікуваніші бажання. Приходьте за попереднім записом у міський палац культури, де ви зможете знайти втіху та створити казку для своєї дитини. Чекаємо вас усіх і до нових зустрічей!